Дорогі друзі, свято Преображення Господнього – це не про яблука, не про виноград, не про груші й сливи. Це про преображення, зміну нашого Господа Ісуса Христа на горі Фавор, яке бачили його учні. Церква, оспівуючи цю подію Преображення Господа, нагадує нам про те, що ми всі покликані змінюватися, ставати кращими, поліпшувати себе, тобто відмовлятися від негативу на рівні своїх думок, слів, конкретних вчинків, відкидати від себе пристрасті і все те, що спотворює наше життя. Таких речей дуже багато. Якщо ми чесні і відверті перед собою, то у кожного із нас за душею є ряд моментів, яких би хотілося більше не повторювати у своїй історії. Вони називаються гріхами. Саме вони нас позбавляють життя, вони роблять його нестерпним і складним. І Господь кожного разу нам намагається нагадати, що відмова від гріха звільняє нас, робить вільними, тому що справжня свобода – це свобода від гріха. Тому свято Преображення – це можливість нагадати всім нам, що ми покликані стати кращими, відмовляючись від гріхів. І, звісно, завтра в храмах будуть читатися молитви в кінці богослужіння на освячення плодів, всього того, що вродило, що ми можемо споживати в їжу. Але найважливішим і найціннішим є те, щоб ми з вами по можливості відвідали церкву, помолилися за нашу країну, помолилися за себе, за свою душу. Спробували, якщо це нам вдасться, посповідатися, причаститися, тобто в такий спосіб освятити себе, звільнити себе від впливу будь-якого зла, тому що Господь нам дає таку можливість ставати кращими. Всіх вітаю зі святом Преображення Господнього. Нехай наш духовний світ, фізичний світ преображається і стає кращим.